О, не жорися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, Вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець, ляже, вернувшися в рідну землицю. Стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті. Веселі сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкою сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю. Все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мріє, збираючи в гаю. Грай же, коханий, благай.